Росія офіційно приєдналася до Світової організації торгівлі. Західні виробники потирають руки, очікуючи кращих умов для експорту своїх товарів на російський ринок. Але в найбільшому виграші від вступу Росії до СОТ може виявитися Україна. Товарообіг України з Росією у дві тисячі одинадцятому році склав п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Експерти сподіваються, що ця цифра зросте, а торговельні війни між країнами залишаться в минулому. Тему продовжать наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Україна виграє від приєднання Росії до Світової організації торгівлі. Урядовці і експерти одностайні в прогнозах – торгувати з росіянами стане легше. Недосконалі двосторонні угоди, які укладалися ще в дев'яності роки, постійно провокували торговельні війни, пояснює урядовий уповноважений з питань євроінтеграції Валерій П'ятницький.
Саме членство в СОТ, ми сподіваємося, що дозволить саме оці всі відхилення, вони якимось чином згладити їх. І це буде, я думаю, що набагато більш, ну, скажімо так, і передбачувано розвиватися відносини, і вони будуть якраз відходити від конфронтаційного такого розвитку до розвитку відносин на основі певних правил.
Це означає, якщо Росія захоче заборонити ввезення якоїсь продукції з України, їй доведеться точно такі ж претензії пред'являти й до інших.
От, умовно кажучи, сирна війна, вона торкнулася України і Росії. Ті ж самі правила, вони тоді повинні застосовуватися до всіх інших країн-членів СОТ. Якщо вони будуть дискримінаційними, то це вже буде не тільки головний біль або проблема України, це буде вже багатьох країн-членів СОТ проблемою тієї самої, того самого Європейського Союзу.
Вступ Росії до СОТ не означає, однак, що торговельні війни з Україною залишилися в минулому. Це зменшить їх гостроту і непередбачуваність, каже експерт Центру Разумкова Василь Юрчишин. Згідно з правилами організації, Москва уже не зможе, як раніше, розпочати бойові дії без попередження.
Жодним чином, на жаль, торгівельні війни не будуть ліквідовані. Допоможе те, що, звичайно, тепер обидві країни члени СОТ, і в випадку конфліктних ситуацій тепер можна безпосередньо позиватись до, до Світової організації торгівлі, і е, її рішення будуть обов'язковими для обох сторін.
Американський бізнесмен Девід Свірі, який ось уже двадцять років вирощує в Україні зерно і виробляє корми, каже, що вступ Росії до СОТ для нього радісна звістка. Адже значну частину своєї продукції він продає російським фермерам. Його бізнес буде більш захищеним.
Improve the trade relations between these two great nations should be taken.
Все, що здатне покращити торговельні стосунки між цими двома великими країнами, має бути зроблене.
To close the door between two neighbors is idiot.
Закривати двері для торгівлі між сусідами, влаштовувати торгові війни – це повний ідіотизм.
It has to be open, and it should be a free, free border.
Відкрийте кордони для торгівлі, я би навіть митниці між Росією і Україною ліквідував.
You shouldn't have to even clear customs between the two countries. And uh, my company in nineteen ninety-eight.
Бізнесмен не боїться конкуренції, яка неодмінно підвищиться після зняття торгових бар'єрів.
No, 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 in yeah, nineteen ninety-eight. What I wish would happen is that the parties to the W T O really would practice what they signed.
Я хотів би тільки мріяти, щоб країни-члени СОТ виконували все те, що вони підписали.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки».